Я сам знаходжусь в екомаркеті майже рік. І ми з цією компанією "Обухіввторресурс" працюємо, ну, особисто я рік. Компанія непогано себе показує по всім питанням, які я звертаюся, щоб забезпечили контейнерами, змінили його, вони постійно відкликаються, тобто менеджера виконують свою роботу, так що поки претензій ніяких немає.
Чи є альтернатива таким компаніям у Миронівці?
В Миронівці таких компаній нема зовсім. Я думаю, що і в найближчому регіоні також. Так що компанія з Обухіва найкращий, поки <laughs> це найкращий варіант.